Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами в студії надзвичайно цікавий та колоритний гість, жрець, коронований жрець темних сил маг Веліар. Мої вітання.
Вітаю.
Веліаре, я знаю, що ви розробили свій власний курс по демонології. Хотілося б попросити вас розповісти про цей курс нашим глядачам. Що це за курс? Чи всім він підходить? Чи кожен може його пройти і в чому він допомагає людині, яка все-таки наважилась придбати у вас цей курс?
Дякую за запитання. Слушно ти сказала, що цей курс справді треба пояснити, для чого він важливий і чим він може допомогти людям. Мій курс практичної демонології включає в себе 13 лекцій в записі закритого доступу, а також лекції відкритого доступу і 21 ритуал, завдяки яким людина зможе сама собі допомогти, яка завдяки цим ритуалам людина зможе також провести те, що їй потрібно, ті ритуали, ті практики, які зможуть підняти її фінанси, її благополуччя, її здоров'я, покарати ворогів, очистити себе, захистити себе, а також отримати силу. Справді цей курс наповнений безпосередньо чистою інформацією, без жодної води, без жодних застережень чи якоїсь зайвої інформації. Цей курс підходить для тих людей, кого це цікавить, у кого всередині відчувається сила. Тобто курс підійде як для тих людей, які тільки починають займатися магією, практикувати її і цікавляться темним майстерством, так і для тих людей, хто магією, скажімо так, займається вже не один рік. І справді цей курс підійде і майстрам. І безпосередньо в цьому курсі також є один урок зі мною персональний, і є урок також, в якому ми дивимося здібності людини і вибираємо його шлях чи її шлях. Потім є самоініціація чи ініціація, якщо людина може зустрітися зі мною. І справді Потім цей курс дасть людині нове життя. Життя в новій практиці, дасть силу. Тобто у людини, просто слухаючи курс і роблячи певні вправи звідти, певні ритуали, у неї почне змінюватися життя на краще, почнуть з'являтися кошти, почне йти здоров'я на краще, її почнуть поважати у суспільстві і хотіти з нею надалі спілкуватися і надалі працювати. Тобто це відкриття шляхів.
Але ж, Веліаре, демонологія, ну логічно, що вона передбачає роботу з демонами або через сили демонологічні. Чи може це стати небезпечним для от пересічної людини, яка ось подивилась, захотіла так, да, легко собі створити, покращити своє життя і звернулась одразу через ваш курс, тому що отримала знання до демонів. Чи не нашкодить це?
Звичайно, що в демонології є принцип того, що людина може отримувати блага, якщо вона дійсно щось робить і для цих сил. Я у курсі розповідаю, яким чином захистити себе від, скажімо так, обраток, побочних ефектів, і як практикувати демонологію так, аби це було не шкідливо для енергетики, а навпаки її прокачувало. Я розповідаю саме, як практикувати цю магію з демонами, як з ними справді спілкуватися, як спілкуватися справді з ними, а не з дрібними сутностями, і яким чином заставити цю магію працювати на вас. Також стосовно запобіганню шкоди, варто сказати, що з демонами неможливо працювати силою, тобто неможливо їх заставляти, підкорювати. З демонами справді треба працювати на рівних, зі взаємоповагою. І у курсі розповідається, що ви можете принести цим силам, окрім якогось підношення чи відкупу. Це потрібно, щоб була якась справді ваша місія, щоб ви розкрили своє напередзначення, щоб ви знали, чим вам в цьому житті треба займатися. Тобто, щоб ви зрозуміли, яким чином вам далі розвиватися, тому що демонологія вчить тому, що сила всередині тебе, і ми повинні розкрити цю силу, і ми повинні також залишити щось після себе в цьому світі.
Ви знаєте, мені здається, що зараз багато глядачів, які нас дивляться, почнуть звинувачувати нас в якомусь сатанізмі, тому що дуже багато різних стереотипів, нав'язаних там суспільством, релігією, якби саме стосовно сатанізму. І щоб нас в цьому не звинувачували, будемо вдячні, якщо ви, як знавець демонології, поясните, а сатана, Люцифер і дьявол – це одні ті самі іпостасії, тому що церква, навіть Біблія нам говорить, що так, і дуже часто називає Люцифера сатаною, там і навпаки. Я знаю, що це не так, але поясніть це детальніше.
Дякую за слушне питання. Справді, сатаністи і сатанізм в тому розумінні, яке це розуміється суспільством, це псевдомагічна течія, якою займаються, як правило, підлітки, ріжуть котів, собак. А в нашій практиці взагалі приношення в жертву тварин є чимось виключним. Тобто для нас це навпаки вважається, що ми, якщо заріжемо кота чи собаку, це проти наших сил. Це заборонено, категорично заборонено. І сатанізм – це також просто така течія, як готіка там якась, так, як псевдо оці культури. Ми не займаємось сатанизмом. Ми справді практикуємо магію через давніх богів, яких ми і називаємо зачасту демонами. Тобто всіх демонів, яких ми зараз можемо назвати, вони раніше були богами того чи іншого народу. Молох, золотий телець – це боги Фінікії, Ізраїлю, це боги Карфагену і інших народів. Вельзевул, цікавий демон також, це демон Ізраїлю, демон Сирії, демон Палестини, демон Міжріччя між Тигром і Єфратом, Беліал, Азазель, Каїн і таке інше. Тобто все це давні боги, не просто демони.
А от хочу запитати, просто ви сказали про цих богів. Молох, є таке повір'я, що це саме той золотий бог, якому, коли 40 років ізраїльський народ ходив по пустині і забув свого бога, саме Молоха, золотого тельця, поставили ізраїльтяни. І який цікавий факт легендарний ходить, що кормили вони його дітьми.
Так, це справді так було. І варто зазначити, що це просто закони давнього світу. Тобто треба розуміти, що сучасний світ і давній світ, він геть різний. Якщо в сучасному світі це справді вважається злочином, і ми це всі вважаємо, так, і ми таке не робимо, то в давньому світі були інші закони, там були більш тваринні закони, і тому ж Богу Яхве теж приносилися в жертву діти і люди, якому зараз поклоняються як у іудаїзмі, так і в християнстві. Теж були жертвоприношення людські.
І навіть запрошував, він навіть це в Старому Завіті є, інколи так випробовував волю своїх віруючих, що заставляв приносити єдину дитину про Ісака.
Так. Так. Так, так. І варто тут сказати, що справді, якщо Яхве обманював людей і не давав їм користі, а не давав їм розвивати своє тіло, розвивати своє життя, то Бог Молох одарював людей золотом, грошима. І навіть у середньовіччі збереглося повір'я таке, що дуже часто, якщо людина просто так багатіла, ставала багатою, там заможною, то до неї приходили інквізитори і казали, що ти продався за золото Молоха. І це от я як історик, коли вивчав книги історичні, читав це все, аналізував, це дуже часто зустрічається. Тобто, якщо світлі сили, вони майже нічого не дають, вони завжди кажуть терпи, терпи, терпи і ще раз терпи, то темні сили, темні боги, вони завжди дають. Тобто вони дуже вимогливі, вибагливі, але при цьому всьому вони людині, та, що достойна, завжди дадуть блага.
Але ж повернемося до початку нашого питання, щоб пояснити людям, все ж таки дати роз'яснення. Сатана, дьявол і Люцифер. Ми вже зрозуміли, що це не одна іпостасія, але поясніть, хто є хто глядачам.
Справді, раніше інформації в інтернеті взагалі не було. Зараз є мої відео, є відео демонологів інших з Заходу Європи, які пояснюють ці питання. Але, знову ж таки, варто і зараз тут роз'яснити нашим глядачам це. По-перше, є, скажімо так, та іпостась диявола, а точніше його ім'я це Ахріман, Аграменіо.
який створив цей світ, але не сам, опосередковано через свого сина Сатану.
Сатаніель.
Так. І другого сина це Молоха. Тобто Молох – це більш пасивний гравець, а Сатана – це він іде вже як творець безпосередній, тобто те, що приписується Ісусу як Сину Божому, що Він створив світ, от майже ті функції зробив саме безпосередньо Сатана. І це знову ж таки підкреслюється дуже багатьма речами. Сатана створив цілу, скажімо так, плеяду демонів, своїх синів також, які творили землю, створювали її. До прикладу, якщо ви почитаєте ту ж саму Тору чи Біблію, це одна і та сама книга, ви зрозумієте, що сказано, що спочатку була створена вода на землі, і тьма, і було темно, і дух носився над водою.
І спочатку була тьма.
Була тьма, так. Тьма, вона з'явилася першою, і темрява була завжди у всесвіті і над землею. Тобто вже потім виокремилися певні речі, які пов'язані там зі світлом, з життям, і все це створювали демони. Ми знаємо зараз, що світ з'явився з праматерії. Ну, це визнаний факт, що це справді так виникло людство і виникла взагалі наша цивілізація. Але вона виникла з чого? Знову ж таки, з праматерії. А ця праматерія – це безкінечне лоно Тіамат. Про це писалося ще в давні часи, ще в часи шумерської цивілізації. Так звана шумерська магія – це магія Ліліт, богині Ліліт. І праматерія, вона дорівнює Ліліт. Тобто диявол, Ахриман. Тобто, якщо ми кажемо диявол, то це дуже свіже поняття, більше яке йде з християнської ери. Да? До християнської ери це поняття було штучне, його майже не виникало. А Ахріман або Аграменьо – це персидський бог темряви і сил, пов'язаних з нею. Він створив Всесвіт через свого сина Сатану. Сатана вже народив своїх дітей, синів.
І ці сини, зокрема і Люцифер, створювали Всесвіт. Люцифер, до речі, і створив це світло, яке в нас є. І тому можна його назвати такою собі білою вороною посеред темних богів, тому що він завжди сіяє як ангел, як янгол. І він от є тою балансуючою силою, яка взагалі є у Адській імперії. А є ще дуже важлива особа, скажімо так, це Беліал, бог смерті, це син сатани, який створив сили смерті, від якого пішли Азазель, це демон, який очолює усі легіони Ада. Так зван...
А скільки легіонів в пеклі?
Якщо брати скільки легіонів, то точне число ніхто не може сказати. Тобто я не довіряю цим інформаціям. Так, у того демона там 42 легіони, у того 67. Я вважаю, що ми не можемо це порахувати взагалі ніяк. Тобто навіть якщо нам скажуть, що там це мільярд 378, то ми не перевіримо і, скажімо так, це може бути штучна інформація задля того, щоб перевірити нас, як ми будемо з цією інформацією, що ми будемо з нею робити.
Ми ж не перевіримо.
Так. Тому, якщо казати далі оцю антологію, так, то вже від Беліала виникає, коли створився світ, так, народилася перша і друга дитина у Адама і Єви. Це Каїн і Авель. І вже у Каїна вселився дух Азазеля.
Чорне світло, так.
Так, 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 так,
Тому що кажуть, що він і не був сином Адама, а був уже сином Сатаніеля, бо в ньому був посіяне те світло чорне.
так, так. Так, от це те, що я кажу, що це, ну, було вселено в нього, тобто ця сила. І безпосередньо вже від Каїна пішов рід, священний рід Нефілімів, це вже діти людей і ангелів, точніше янголів тих, що спустилися в темряву і залишилися там. От безпосередньо це така антологія. І Каїн – це перший, хто звершив вбивство, але при цьому він відкрив нам задоволення, музику. Почав будувати міста. Тобто перші міста були збудовані Каїном.
І взагалі те, що у нас на землі відповідає за задоволення, це все заслуга Каїна і його роду. А потім, звичайно, ми знаємо, що Деміург, Яхве, він знищив цей рід шляхом того, що втопив землю, зробив потоп. Але, знову ж таки, після цього у нас були люди, які продовжили цей шлях. Так, дійсно, зараз ми не можемо сказати, що зберігся цей рід, але є послідовники цього роду, послідовники Каїна, зокрема ти, і я також можу себе назвати послідовником Каїна, тому що немає темного практика, який би не жив за тими енергіями, заповітами, які були дані тоді.
Веліар, також хотілося б поговорити про такий обряд, який дуже розповсюджений у нас в Україні і вже давно, навіть століттями, так? Це обряд хрещення. Кожен, ще навіть та дитина не встигла народитися, уже планує її хрещення, як велике-велике свято, так? Але ніхто ніколи, всі вже думають, якби тому що так треба, це захист дитини. Але чомусь мало хто звертає увагу на ту обрядову частину, яку здійснюють під час хрещення. Поділіться, розкажіть, донесіть нашим глядачам, що насправді таке обряд хрещення.
Ну, за хрещення я знаю по собі, оскільки я вчився у семінарії. А хрещення мене було обов'язковим, я його проходив ще дитиною. Навчаючись в семінарії, звичайно, я вивчав, що таке хрещення, як його робити, як проводити, допомагав багато разів, проходив практику, допомагав його звершувати. І можу розказати все, що є і як є. Справді, хрещення вважається зв'язуючим ритуалом, який пов'язує людину з Яхве або з Христом. Ну, і з тим, і з тим. А через олію цю, яка називається миром, в яку вкладено знову ж таки особливі програми. Це миро завжди вариться під час начитування заговорів церковних.
У Страсний четвер перед Пасхою. Тобто у чистий четвер вариться миро і освячується.
Серйозно?
Цим миром виставляються так звані печаті на тіло людини. Виставляються вони по всіх енергетичних центрах, на лобі, на вустах, на очах, на долонях з обох сторін, на сонцевому сплетінні, також на спині, на ногах. І все це блокує, а також на шиї, і за вухами, і на вухах. Тобто блокування усіх чакр.
Блокування всіх чакр.
І, до речі, там же і відстрігається трошки волосся.
Волосся, так, тобто біоматеріал людини, який прив'язує.
Так, тобто, так. Так, і це знову ж таки робиться для того, аби повністю пов'язати людину з християнським егрегором. Для чого?
Або зробити її рабом, іншими словами.
Або так. А, це звичайно, так, тільки рабом. І аби ця людина поповнювала своєю енергією цей егрегор і конкретних людей. Тому що взагалі те, що я вивчав у семінарії, священник, настоятель храму, він повинен забирати під час богослужіння всю енергію приходу. Тобто тому і звершується богослужіння там усередині церкви, тобто під куполом. Тому от, чим ближче ти стоїш до центру, тим більше з тебе заберуть енергії. Тому справді церква – це знову ж таки дуже, дуже проблемна ситуація для нашої країни, для нашого народу. Вона закабаляє, вона ставить нас у капкани, і вона потім не дає людині позбавитися, тому що хрещення взагалі неможливо з себе зняти, вважається церквою. І я з цим погоджуюся з припискою того, що людина, яка не знає достеменно кожен штрих у цьому хрещенні, не може це зняти. Чому? Тому що ці печаті, кожну печатку треба розбити.
Угу.
Тобто просто зачитати
Отче наш навпаки.
так, і там зачитати також відлучення самого себе, так, від церкви, це теж не спрацює. Треба ще розбивати ці печаті. Треба обов'язково розбиття ікони, розбиття хреста. Знову ж таки, треба той хрестик, в якому тебе хрестили, тобто з яким тебе хрестили. Бажано.
Також стосовно долі волосся, яке відстригли. Це волосся потім засовується, запечатується біля храму у спеціальній дирі. Це кожен храм, коли будується, або якщо відкривається якийсь приход, викопується така труба, туди скидується, знову ж таки, волосся з хрещення, туди скидаються якісь спалені ікони, щось спалено з облачення, тобто те, що зношується, церковний утвір, він спалюється і висипається туди. Також туди виливаються залишки після причастя, якщо такі залишаються, там що ще. І от в цій ямі, розумієте, тобто запечатують скільки людей, тобто скільки дітей. Тобто це от справді певне рабство. І це, коли тебе запечатують в землю, ну, це так можна порчу на смерть робити, так, на кладовище. Тобто це знову ж таки повне покорення людини, щоб якщо вона пішла з церкви, щоб у неї все було погано. Але це все можна зняти. Хрещення можна з себе скинути, розрубити. Але знайте, що якщо ви знімаєте хрещення, ви обов'язково йдете в конфронтацію на певний час з християнським егрегором.
Який тебе буде?
Тобто він буде воювати, він буде заставляти тебе відмовитися від ідеї розхрещення. І буде заставляти тебе, щоб ти на протязі 13 днів повернувся в лоно церкви.
Багато людей зараз каже, що хрещення – це захист дитини. І я просто хочу теж розвінчати цей міф. Це захист дитини і представлення до неї ангела-охоронця. Але я думаю, ви як практик, маг підтвердите, що ангел дитині дається задовго до її народження, і душа вже знає, куди вона приходить, в яку сім'ю вона приходить і в який час. Тому мені дуже б хотілося, щоб всі, хто нас слухає, всі, хто нас дивляться, обов'язково задумувались, проаналізували і діяли по відгуку. Веліаре,
Тут ще є момент щодо цього, що справді людину ще й записують у книгу спеціальну, і він в церкві потім за 200, за 300 років зможе побачити, що його хрестили тоді-то, тоді-то.
Також той момент, от про який ви казали, нагадайте, я хотів зробити ремарку щодо того, що захист. Захист людині не надається, тому що я скажу так, що людину, коли садять до в'язниці, то вона теж має надійний захист. І теж до неї приставлений охоронець, і він дуже надійно тебе охороняє. Цей янгол, він приставлений для того, щоб слідкувати за людиною. Допомагати він може певним чином, але варто сказати, що ті родові духи, які були у людини, шляхом хрещення від людини на певний час відходять. Тобто ті духи, які від народження, по роду людині йшли, от вони шляхом хрещення вони відкидаються. І там же у хрещенні навіть сказано «дуні і плюні на сатану». І тричі це робиться.
Чи відрікаєшся ти від сатани? Три рази, так?
І це одразу йде війна одразу з сатаною. Ну, тому що, знову ж таки, демони і темні боги сприймають тоді людину як чужу певний час. Ну, потім, знову ж таки, вони своїх знають, і їхні люди потім це знімаються. Так.
Повертаються до них же ж.
Так.
Веліаре, надзвичайно вдячна вам за таку насичену розмову. Ось, тому що дуже багато цікавих речей і корисних речей ви сьогодні нам розповіли. А я нагадаю нашим глядачам, щоб не забували підписуватись на канал, тиснути лайк та дзвіночок. І ще раз нагадаю, що сьогодні з нами в студії був коронований жрець темних сил маг Веліар.
Дякую.
До зустрічі!
До зустрічі.